Все, я передаю слово Михайлу. Мушу сказати, що сільськогосподарська кооперація в Україні має дуже давню історію. І е, я можу тут також з Михайлом можемо багато говорити, але ви просили про успішний приклад Маслосоюзу. Михайле, е, передаю тобі.
Я думаю, Роман, я буквально дуже швидко так, дивіться, Маслосоюз, село Завадів, священик Нижанківський, ну, бачив, знаєте, які проблеми громади, бідні, люди виїжджали, як тоді, в Канаду. Ну, просто е, говоримо, утисків зазнавали люди за безцінь, поляки, євреї скупляли молоко, везли до Стрия, то все. Він е, сам музикант, священик, е, створює кооператив, бере, знаєте, в селі, збирає людей, робить молочарню, починає то молоко центрифугувати, робити масло, знаєте. Почали збирати в одному селі, на другий рік воно пішло в сусіднє, буквально за декілька років, знаєте, воно вже було по Стрийському районі, вони вже збирали досить багато молока. Ясно, почалася Перша світова війна, все це, знаєте, призупинилося. Але Перша світова війна дала, знаєте, дуже унікальний шанс. Сотні українських січових стрільців воювали в Італії, ну різні, знаєте, українці воювали. Вони побачили, що на набагато гірших землях можна мати набагато більшу ефективність, знаєте, вони почали, знаєте, десь для себе, люди були освічені, звідки то все береться. Зрозуміли, що одною з ідеологій, як підняти прибутковість подвірних господарств, як наших тих невеликих парцелій, це перше, об'єднатися і друге, підняти технологічний рівень знань, тобто покращити якість продукції. двадцять четвертого року відбуваються, знаєте, збори кооперативу, починають, знаєте, фахівці, головою кооперативу стає священик, і воно помаленьку починає працювати. Приймають статут, знаєте, отримали назву Маслосоюзу, вже через декілька років придбали перший автомобіль, потім сироварня в Стрию, потім, знаєте, вони почали постачатися. Сам факт, що, знаєте, настільки все було правильно, ефективно, чесно, справедливо відлаштовано, що за пару років, десь з двадцять четвертого по тридцять восьмий, сто тридцять шість районних молочарень. Коли починали вони кооператив, було тридцять вісім членів, вже було двісті п'ять тисяч селянських господарств. Коли починаєш про, почитаєш про Маслосоюз, вони продавали масло в той час, в тридцятих роках. Італія, Голландія, Бельгія, Німеччина, в Палестину. Вони продавали в Аргентину. І поляки, ну, скажімо, це ж було польська, панська Польща, робили певні перешкоди кооперативу. Вони до українського масла підняли повишені вимоги по якості. Значить, кооператив на то відреагував. Були агротехніки, тобто ветлікарі по теперішньому, які вчили селян, як правильно доїти, як правильно здоїти корову, як запустити. І воно дало ефект, що українське масло в кооперативі було кращої якості, що поляки брали українське масло і пакували в свої польські, ну, скажімо, ті обкладинку, що то ніби польське масло. Ясно, що прийшла радянська влада, знаєте, вона то, то категорично знищила раз.
Друге, навіть люди, які були, знаєте, дотичні до, до кооперації, вони знали, що їх чекає.
Так.
Той же Палій, Петро Яцик, який став потім найбагатшою людиною в Канаді, вони емігрували, ну, попробували, знаєте, відродити кооперацію. Друге, що треба зробити, от то, що ми маємо на Західній Україні, ну, буквально кожна третя читальня, бібліотека, школа, то все було побудоване, от то, що ми говоримо про кооперацію, вклад в громаду. І ще, що, ну, наприклад, ми говоримо, то з точки зору політики, кооператив «Масло Союз» через економіку ідентифікував українців як націю, знаєте, бо нас так, знаєте, русини назвали. Коли ми почали кооператив, люди стали заможніші, діти членів кооперативу почали вчитися, почали йти в Пласт, у Сокіл, різні організації. От
Михайле, Михайле, я тебе мушу зупинити, бо ми мусимо повернутися.
тепер йдемо, Рома, друге, що ми, я б хотів розказати про Покрову, бо це класичний приклад.
Зараз, Михайло, два, дві секунди. Дивіться, в нас є чимало, зараз до Покрови швидко дійдемо, ви подивитеся, в нас є чимало кооперативів. Серед них один, який доволі успішні, кооператив «Покрова». Але крім молочарських кооперативів, бо пишуть, пан Музика пише, що молочарські, напевно, найбільші, найбільш, найкращі кооперативи, найвигідніші. Ні, є різні кооперативи.
Файна поляна.
Є Файна Поляна кооператив і кооперативне об'єднання «Файні газди», які займаються вже зараз експортом ягід, мають свою заморозку. Є, е, е, інш, є горіховий кооператив «Фундук» на Волині. О, я десь пропустив ще такі, а є, є кооператив «Волинська картопля», який займається експортом картоплі. От, е, є вже навіть у нас кооперативні об'єднання, кооперативні ферми. Я зараз коротко пробіжуся так, Михайле. От ви бачите, перший кооперативний елеватор, три, два сільськогосподарські кооперативи, одне кооперативне об'єднання побудували кооперативний елеватор в Дніпропетровській області на дванадцять тисяч тонн.
Добре.
Це реальна фотографія, це не картинка з інтернету, це реальна фотографія цього кооперативу. Так, туди вклали кошти ще, крім самих фермерів, вклали кошти і донорські проекти, але це великий, потужний, ну, як для України кооперативів, потужний кооператив. От, Михайло вже говорив за молочарство, за кооперативний молокозавод. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Набіл» утворено трьома, чотирма, п'ятьма кооперативами. Бачите, «Колос Агро», «Молочний дар», «Загора», «Покрова», «Апогей Агро» і кооперативним об'єднанням «Рівноправність». Створення цього заводу профінансовано було не тільки донорськими грішми, а й з обласного бюджету і фермерами, само собою, членами кооперативу, а й з обласного бюджету також і е, кредитні кошти. Скоро кооперативне об'єднання це запрацює.
Е, ще одне, ми, е, на, я вже трошки анонсував, у нас є і ветеранські кооперативи. У нас е, з вами буде шістнадцятого числа представник ветеранського кооперативу «Перлина Одещини». Я думаю, ви зможете з ними поспілкуватися більш детально. Е, е, допомагала їм створювати наша Одеська дорадча служба цей кооператив, і е, ось вони на фоні цього отримали грант на будівництво теплиць. Е, ще один кооператив, також ветеранський, «Оберіг Агро» на Миколаївщині. От, тобто в нас же є в цьому е, напрямку також певне зрушення. Ще один ветеранський кооператив, дуже цікавий кооператив, це не молоко, вже не овочі, це «Фронтмед», це кооператив, який е, е, переробляє мед на солодощі, медові десерти. От, е, об'єднує, ну зараз там ще більше було, сорок сімей учасників АТО і займається переробкою меду на Хмельниччині. Е, це е, є в нас передумови для розвитку кооперації в Україні. У нас є багато дрібних виробників, особистих селянських господарств, є е, е, ФОПи малі і так далі, але кооперацію в нас охоплено лише піввідсотка населення, і це є проблемою. І е, що гальмує монополію? Це, на жаль, вплив монополі е, олігархів на сільське господарство дуже великий. Якщо ми говоримо про кооперативи, ми з вами говорили, що потрібні гроші для кооперативу, то, на жаль, бідні села поки що гальмує також розвиток кооперативу. Незнання, оця недовіра, невміння ще разом працювати, кооперуватися, довіряти, от, старіння населення, незнання, відсутність лідерів сільському населенню. І ще також важливо невиконання владою своїх зобов'язань. В законах написано про державну підтримку, але державної підтримки кооперативів, ну, дуже тяжко з цим. Отака десь коротка історія. І тепер, Михайле, про історію кооперативу «Покрова», е, е, якщо можна так е, е, детально.
Дивіться, це десь відповідь, чи можна створити кооператив з особистих селянських господарств.
Так.
дві тисячі одинадцятий рік ми приїжджаємо в то село, яка ситуація? Низькі закупівельні ціни, несправедлива ціна. Ви знаєте, що молокозаводи ми підняли накладні, останні два роки жир два дев'ять, два вісім. Ми дали комілки, жир став три чотири, три п'ять. Несвоєчасні розрахунки. Громада пасивна, молодь виїхала за кордон, поголів'я кожен рік зменшило, зменшило. Безробіття, бідність. Далі.
А, е, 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 дякую.
Це ситуація, яку ми законсервували, знаєте. Коли ми починали створити кооператив, перший рік було сімдесят. Ви бачите, що ми потім за декілька років дійшли до двохсот сімдесяти, потім об'єктивно все ж таки люди старіють, поголів'я зменшується. Ми зараз маємо двісті тридцять членів кооперативу. Це просто хочу показати масштабність. Це не є кооператив одного села, одної вулиці. Це охоплено дванадцять чи тринадцять сіл Бродівського району. І за рік, от я далі покажу, вони продавали до тисячі тонн молока. Ідемо далі.
Звідки це все взялося? Перше, знаєте, лідери. Ініціативні, там дуже сильна ініціативна сільський голова, тепер вже голова О Т Г, двадцять років. Не боялися змін. Знаєте, що дуже важливо в кооперативі, їм люди довіряли. От сьогодні, знаєте, от ми хочемо створити кооператив, якщо люди мають шлейф поганих справ, поганого менеджменту, недобросовісні, ті, коли вони ніколи не створять і біля них не буде кооперативу. Ну, ті люди вміли делегувати, вони, десь, знаєте, пройшли певні у нас тренінги, розуміли, що таке мета, як завдання, оті речі, знаєте, але головне, сільський голова, знаєте, була, ну, десь хотіла, знаєте, щоб соціально покращити. Дивіться, що дуже важливо в кооперативі. Сьогодні Роман на то голосив, повинні бути не менше трьох років. Демократичне правління. От його четверо людей за одинадцять років в кооперативі є ротація. Кожні два-три роки міняється голова кооперативу. Була Люба Клубок, потім Надя, потім знову Люба, потім Ігор. Бо, на превеликий жаль, в багатьох кооперативах, я був, не буду таких, знаєте, славних на всю Україну, голова кооперативу дванадцять років, члени кооперативу по десять-дванадцять років. Повірте, там вже кооперативна ідея працює на папері, там вже все закостеніло і рішення часто приймається одною людиною. В цьому кооперативі, дивіться, що він вижив, що він так є, от дійсно демократичне правління. Ідемо далі. За вісім років, ну то, то чуть скоріше, членами правління були обрані двадцять чотири члени. Бачите, дивіться, кожні два-три ротації, там вони тягнуть жереб, хто на два роки, хто на три на рік. Але якщо ми говоримо, кожен десятий член кооперативу був членом правління. В тому числі, знаєте, ну то тепер модно, чотири, було гендерний компонент, чотири жінок. Стратегічний напрямок, який вони взяли, далі ми покажемо. Ну тут в тому числі питав мене, та, перший стратегічний напрямок у нас було заготівля, продаж молока. Що дуже важливо, де це є, ми говоримо кооперативні принципи, в тому кооперативі розуміють, навчання – це їхня стратегія. Бо щоб продавати якісне молоко, продавати його по сім гривень, а подавати по дванадцять, треба якісне молока. Друге, ми зрозуміли, що треба ще зробити е, супутні товари, які потрібні для тваринництва, для молока. Так. І третє, вони стратегічний напрямок, вони вісім років тому сказали, що без переробного підприємства кооператив не буде мати майбутнього. Через чотири роки кооперативи прийняли рішення, і через цього, цього року буде, знаєте, вже запущений молокозавод. Їхня ціннісна перевага. Чому вони, знаєте, кажуть, витримали, вижили? Перше, вони продають якісне молоко для виробників. І друге, що, ну, це просто основа кооперативу. Ми забезпечуємо справедливу ціну за молоко. Нема кумі, братові, лабораторія визначає якість молока, і людина отримає, знаєте, за, якщо вона має жир три вісім, вона отримає за три вісім. Якщо отримує два, три два, це дуже великий мотиваційний момент, щоб робити якісне молоко. Для цього ми навчаємо.
В кооперативі. Ми сьогодні говоримо про навчання, навчання – основа успіху. Перше, ми вчимо, я особисто як тренер по кооперації, в тому кооперативі може провів двадцять. Ми членів правління вчимо, як управля-, управля-, управляти кооперативом. Ми вчимо лідерських якостей, як формувати, не допустити конфлікту. Друге, знаєте, членів кооперативу ми вже більше вчимо технології, як правильно доїти, як доглядати за молодняком, як зберігати молоко. Аналогічно технологічних питань ми навчимо працівників кооперативу. Дивіться, ми бачите світлини, це навчання ми були в Карпатах, це навчання ми мали демонстраційний показ, то так само в Карпатах ми були. Демонстраційні покази, що дуже важливо в кооперативі, демонстраційні покази. Коли ми їдемо на одну сімейну ферму, сама динаміка, от бачите, вона показує, у дві тисячі дванадцятому році ми збирали двісті за гаком літрів молока, ми поступово, поступово дійшли понад тисячу тонн молока. Ясно, от його останні роки йде спад. Не тому, що, знаєте, менше раз. Треба просто признати, що кількість населення, які тримають корову, неухильно по всій Україні зменшується. Ну, це структура молока, звідки вони беруть молоко. Вони мають доїння на пасовищі, мають сімейні ферми. Тут сьогодні пан Володимир питав, чи доять на пасовищі. Тут є установки, ми поставили в чотирьох громадах, де людина дає корову, корону рано вечором в тій установці доять, зразу є холодильна установка, забирає кооператив, молоко виходить технологічне і воно зразу на дві-три гривни дорожче, чим людина би доїла вдома. Участь на білі, це те, що я розказував, вони стали членами і ініціювали створення кооперативу. Дивіться, вони ще в дві тисячі чотирнадцятому році ініціювали створення. В вісімнадцятому році прийняли рішення, загальні збори. І отут ми далі бачимо, ви повинні зрозуміти, звідки беруться кошти на молокозавод. Проект дав, але є квота продажу. Що якщо кооператив буде продавати молоко, людина має п'ятсот літрів молока, значить кожна квота сто літрів коштує п'ятдесят тисяч гривень. Коли вони дали п'ятдесят тисяч, зразу тій людині додається капіталу то, що несли канадійці. І людина вже має у статутному капіталі на білу сто тисяч. Це дає можливість в перспективі отримувати гроші і за молоко, і якщо набіл буде співпрацювати, працювати ефективно, отримати ту кооперативну виплату. Однозначно, от сьогодні є люди з різних регіонів, треба вміти працювати з владою. То як це не значить, знаєте, це треба десь правильно писати програми. Дивіться, з обласного бюджету кооператив отримав сто тисяч гривень, з районного бюджету обладнання молокоприймальних пунктів. Трохи дали з проекту шістдесят тисяч, вони створили кооперативний магазин у місті Бродах, міська рада дала шістдесят тисяч, вони там продають молоко, але це так, як вони продають соціальне молоко. Коли на ринку молоко коштує двадцять гривень, вони в тому магазині продають по шістнадцять гривень.
Черга, люди беруть молоко. Турбота про громаду, знаєте, ну, наші О Т Г, наші сільські села, ви самі знаєте, часто деколи є певні проблеми. Я тільки певну частину, звертається до, загаль... до членів управління село Голосковичі, в них бойлера нема, на три тисячі. Звернулися в школі, треба три з половиною тисячі, там підручники. Це постійно, знаєте, іде. Ну, я вже не хочу говорити, що за останні півтора року це десятки машин було відправлено на схід продуктами, які давали члени кооперативу, і, крім того, кооператив сам виділяв рішенням загальних зборів свого прибутку п'ять-десять тисяч, щоб закупити там продуктів, які відправити на схід. Тут пише, що вже не чутка, не чути чи ні.
Е, ч- е, вже чути. Е, Михайле, е, коротко про з- кооператив «Стрийський ясь».
Тепер дивіться, Стрийський Ясь.
Дуже коротко.
Я є голова кооперативу «Стрийський Ясь». Чотири роки тому, навіть не чотири, п'ять років тому до мене звернулися, щоб я в селі провів семінар, ну, там, по кооперації. Перед тим вже там їздили люди, ну, скажімо, хотіли створити кооператив. От, от то, що ми говоримо, треба просто дуже професійно людям пояснити, що таке кооператив, і щоб люди мали певну довіру до тебе. Ну, я жив сам в Стрийському районі, я про, розказав про кооператив, і там пару людей кажуть, о, тепер ми зрозуміли. Я кажу, ну, якщо ви зрозуміли, давайте пишемо протокол, що ви хочете створити кооператив. На тому ентузіазмі люди підняли руки, створили кооператив. Троє, три члени, які вирощували там тридцять,
Михайле, пропадаєш.
створили кооператив. Ну, він десь роки тому я стаю головою кооперативу. І тут я би хотів сказати таку річ, що член кооперативу, голова кооперативу, якщо він в тому кооперативі, він повинен робити то, що, який вид діяльності кооперативу. Я десять років не садив фасолю ясь, як я тільки став головою кооперативу, я вдома посіяв, посадив фасолю ясь. Сьогодні ми виграли два гранти, і ми сьогодні плануємо, щоб не тільки вирощувати фасолю, а її переробляти. Ви далі побачите, ми, які ми види продукції робимо для армії, для того всього, ну, на безповоротній, безкоштовній основі. Так кооператив «Ясь» працює. Ми практично кооператив став партнером кредитної спілки «Вигоди», фонду «Рідня», і це, скажімо, десь, як то скажемо, синергія. Ми підсилюємо ті кошти, які має кооператив із благодійним фондом, щоб людей, от ми, бачите, їдемо по селах, навчаємо технології. Ми привезли насіння через дорадчу службу, роздали людям насіння, а це ми маємо партнерами П Т У, де готують їсти. Це ми готуємо борщові, бачите, набори для армії. Безкоштовно ми передали дев'ять тисяч наборів.
Так, е, е, Михайле, на жаль, ми е, м, е, трошки...
Це, дивіться, я, Роман, одне речення.
Ага.
Я просто хочу сказати, що, знаєте, от тими кооперативами ми показуємо у сучасних умовах України України можуть господарства. Але умовою повинні бути ініціативні лідери, справедливість, чесність, то, що ми говоримо про базові основи кооперації.
Е, колеги, я думаю, що, Михайло, ми зробимо ще один вебінар з приводу кооперації, щодо діяльності кооперації, бо ми трошки сьогодні е, по ритму не вклалися. Давай ми на цьому і зупинимося. Е, я ще маленький, е, Михайло Ігор Шаповаленко вам знайомий, який зараз ми відповімо на запитання, буквально е, ще одну маленьку вам. Так, ми не встигли сьогодні е, і не могли все сьогодні е, викласти вам, на жаль, е, у своїй презентації. От, е, це цілком зрозуміло, бо е, всього дуже багато і... О, е, перепрошую, щось не це. Е, всього дуже багато, і ми дійсно не можемо е, викласти все. Пане Михайле, поки ти зможеш, дай відповіді на запитання, які є.
Дивіться, перше, пане Михайло, це не шутка, що громадська думка, що голови громад не мають ніякого інтересу до створення кооперативів, це однозначно вірно. Але є, знаєте, все має зворотню. Роман, я, ми проводимо деколи семінари для головів О Т Г. Ось з чого я починав? Розвиток сільської території, він є багатогранний. Коли ми створюємо, сприяємо, щоб створити селянсько-фермерське господарство, сімейні ферми, коли ми створюємо кооперативи, от ми якраз створюємо базу, що він може мати оподаткування, він може вирішувати певні соціальні проблеми. Набагато легше нічого не робити, мати великий холдинг, в кінці року прийти, взяти в нього двісті коробок цукерків, роздати в школі по коробці цукерків, взяти на сільську раду собі комп'ютер чи там ксерокс, і вся співпраця, людина використовує тисячу чи дві тисячі гектарів землі. Я проти того вже говорю і виступаю проти вже десять років. Але основа, знаєте, десь починається, коли ми створимо, посіємо у людях в думках розуміння кооперації. Дивіться, я вам буквально розкажу одну історію. Два місяці тому в п'ятьох школах ми провели навчання, що таке кооперація, як діють кооперативи. Дітям дали завдання: напишіть твір есе, як там створить цитата, суспільство не може розвиватися без просвіти і без кооперації. Це цитата із творів Шептицького. Два, зі ста сорока дітей, які були присутні на тих семінарах, двадцять дев'ять дітей написали твір есе. Повірте, є діти, десятий клас, це тверезо мислять. Каже, одна дівчинка пише, мій тато займається агітництвом десять років. Якби було то, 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 якби був кооператив, ми могли би то, то, то. Друга дитина в сьомому класі, вона отримала у нас заохочувальний приз, вона пише, якщо в нашому селі не буде сімейних от, фермерських господарств по утриманню корів, кіз, ми можемо кооперуватися, зробити маленьку переробку, мати продукцію, щоб годувати якісними все.
Це діти, ми, і ми, дивіться, ми десь почали як робити, що ми не можемо достукати з тим, що мають сімдесят, шістдесят, вісімдесят років. Ми зараз пішли в школи, щоб кооперативну ідею через дітей десь розвивати. Тут питають, чи я знаю такого Шаповаленка, знаю, знаєте, ну, Стрий досить, як кажуть,
Та, Михайло, все досить цього, що ти знаєш. І останнє запитання. Покрова починалася з О С Г чи з Ф Г? Який там був баланс на початку? Юрій Хорт питає.
там навіть не було, в той час там навіть не було Еф Ге, там були тільки селянські господарства, які мали по одній-дві корови, і коли вони почали збирати перших двісті літрів молока, тринадцять людей з одної вулиці, бандюки приїхали з клеєм Пе Ве А, хотіли вляти туди клею, щоб зіпсувати, бо були перекупщики молока, жінки стали, не дали, ми зв'язалися з міліцією. Ну, повірте, інколи то, що кажуть, чи голова О Т Г зацікавлений, крім голови О Т Г ще є певні перекупщики, є певні підприємці, які категорично не зацікавлені в кооперації, бо ви забираєте в них ту маржу, яку вони, знаєте, людей обдурюють. Процес, знаєте, деколи має в вигляді боротьби.
Так. Михайле, ще тут одне запитання. Бувша міністр Мінагро Німеччини якось сказала, е, німець у кооперативі це неможливо. Entschuldigen Sie mir bitte, aber das ist falsch. Вибачте, але це неправда. Просто в Німеччині кооперативи німецькою мовою називаються Genossenschaften. Я, я. Тепер, колеги, то, що ми не змогли сьогодні викласти, і ми не планували все викласти, але е, трошки планували більше, але так сталося.
Ну, от ви
Ми хочемо сказати, що ми для вас підготували посібник «Основи сільськогосподарської кооперації». От, е, <coughs> я хочу коротко, кожен з вас отримає доступ до цього посібника. От, е, будь ласка, користайтеся. Е, тут є якраз, ви бачите, автори, е, всі автори посібника. І пан Микола Малік Йосипович, і пан Вишньовський Михайло, і Айдер і Павленко Світлана, і ще інші. Ми дякую нашим колегам з Інституту аграрної економіки. Як ви бачите, тут е, розписано дуже все детально про кооперативи сільськогосподарські. І що є у світі з кооперативами, і кооперативні принципи, про які Михайло говорив, і дуже доволі детально розписано законодавство про сільськогосподарську кооперацію. Навіть більше те, що ми не встигли сьогодні проговорити, про як створюється об'єднання кооперативів, як створюються кооперативні підприємства, чому вони створюються. Ну, про майно, фінанси ми з вами говорили, про дивіденди, про фонди кооперативу ми трохи поговорили з нами. Тут є все доволі детально, як працює кооператив, от, як управляється кооператив. Ми тут ще то, що ми планували, на жаль, сьогодні не встигли зробити, це про маркетинг, про менеджмент в кооперативі, бо кооператив – це є бізнес-організація, вона повинна управлятися належним чином. Про те, які ресурси є для кооперативу, трохи є в нашій презентації, але є в посібнику. І ще одне, оскільки ми зібрали специфічну аудиторію ветеранів, тут є також і один із розділів – це про як можна залучити кошти Українського ветеранського фонду для розвитку кооперації. Тут ви знайдете також е, трохи законодавства, знайдете модельні статути, примірні правила, е, принципи в декларації про кооперативну ідентичність. Я е, хочу, і ми погодили з е, Інститутом аграрної економіки. Микола Йосипович, ви ще з нами? Е, якщо можна включитися, Микола Йосипович. Микола Йосипович.
Ні, вже не видно.
Е, ні, є він, е, да, е, я перепрошую.
Є, є, є.
Є, Микола Йосипович, я знаю, що там складність з підключеннями є. Ну, скажу, ми домовилися з Національним науковим центром Інституту аграрної економіки, що цей посібник згодом буде виданий в Інституті аграрної економіки з доробкою. Чому ми зробили лише електронну версію? Ми хочемо, щоб ви отримати від вас зворотній зв'язок. Можливо, щось не так, можливо, щось треба додати. Ви подивитеся, може, вам незрозумілі речі є. Може, ви скажете, Романе, Михайле, там, пане Миколо, треба щось додати. Тому ми поки що зараз робимо тільки електронну версію. Ще одна з причин, чому зараз ми робимо тільки електронну версію, бо там, як в попередньому посібнику про сімейні фермерські господарства, там є активні лінки. Бо коли буде друкований посібник, ви не зможете скористатися активними лінками.